Крізь труднощі до зірок тернистий шлях пройшли здобувачі освіти навчальних закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Адже завдання було не з простих. Вони мали придумати ідею, написати бізнес-план, налагодити виробництво і врешті навчитися продавати свій продукт чи послугу. Що з того вийшло, продемонстрували на ярмарку молодіжного підприємництва в одному з найбільших торгових центрів Хмельницького.
Теофіпольський професійно-аграрно-промисловий ліцей сьогодні у місті Хмельницький демонструємо і представляємо свою продукцію для здійснення мрій.
Втілити мрію у життя здобувачам освіти допомагала громадська організація Junior Achievement Україна, що пропонує безкоштовні навчальні програми з підприємництва та економіки для молоді. Одна із них – компанія, в рамках якої учнів навчають фінансовій грамотності, як працює підприємство, як реалізовувати продукцію тощо.
Ми проводимо сертифіковане навчання, тренінги педагогів. Ми надаємо їм повністю методичне забезпечення на навчальній платформі. Крім того, багато є заходів протягом року для самих дітей. Це табори підприємництва офлайн. Також є онлайн-заходи. Діти надзвичайно цікаві, круті, креативні, вони завзяті. Ви би бачили, як вони ведуть соціальні мережі. Дуже складний та трудомісткий процес. Щоб реалізувати їм свою бізнес-ідею, їм потрібно пройти всі етапи реального бізнесу.
Бажаю вам успіху, бажаю реалізації задуманих бізнесових ідей, бажаю, щоб ваші кошики, які наповнені зразками, цікавими ідеями, спорожніли, кишені наповнилися.
Ярмарок-виставка молодіжного підприємництва JUNIOR EXPO – один із етапів навчальної програми «Компанія», де можна очно презентувати продукцію покупцям.
Паска скоро і стаканчик. Добре? А ну це ось скільки буде? тридцять. Все разом? Да. Нічого собі.
Сюди можна покласти ручки, ножниці, олівці.
Дітки опанували маркетингові комунікації, вони настільки ем, цікаво розповідають про виготовлену продукцію, вони розказують про ті послуги, які вони можуть надати. Е, дуже гарно все організовано.
Участь у ярмарку взяли тридцять три заклади професійно-технічної та фахової передвищої освіти з трьох областей – Хмельницької, Вінницької та Дніпропетровської. Всього сорок одна учнівська міні-компанія.
Ми з Вінниці, купуйте наші вощанки.
Вощанка – це екообгортка для харчових продуктів, це самі на харчовій плівці.
Наша компанія називається Fresh and Green, і ми вирощуємо екологічно чисту зелень. Вирощуємо її за допомогою гідропонного методу. У нас досить великий асортимент. У нас є соняшник, горошок, а також кріп. Вона дуже корисна, екологічно чиста, її можна вживати абсолютно всім.
Це наша продукція тарілка для людей з обмеженими можливостями. В тарілки є такі виїмки, які допомагають а, утримувати їжу, і люди, у яких не развита моторика рук або взагалі немає кінцівок, можуть спокійно їсти їжу і не переживати за те, що вона буде скользити по тарілці.
Хмельницький професійний ліцей на виставці ярмарку презентував декоративні подушки із змінними аплікаціями та елементами.
В них є приховані кишеньки, де можна ховати змінні аплікації. Аплікації є багаторазовими, їх можна прати в пральній машинці, вони вписуються в будь-який інтер'єр, поєднують з собою різні матеріали, різні тактильні структури. Тобто вони можуть бути розвиваючими для дітей і розвивати, наприклад, дрібну моторику рук, також кольоросприйняття дитини. Тобто це дуже весела, інтерактивна і корисна річ.
Три міні-компанії створили на базі вищого професійного училища номер тридцять шість села Балин.
Отакі плетіння е, гарні, які можуть бути як вазочки, так і такі різні вироби. Компанія, яка представляє лозоплетіння, далі сушені м'ясо і кабаноси.
Наша компанія «Міджерк». Ми виготовляємо сушені м'ясні продукти. Також наші продукти ми відправляємо для наших захисників узвари з фруктів і джерки курячі.
Смаколиками-конструкторами дивували гости ярмарку здобувачі освіти Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг.
Ми сьогодні демонструємо горіховий тарт, горішки, великодні віночки. Девіз нашої компанії «Мрій, твори, смакуй».
Наша компанія Кондитер, ми представляємо здорову кондитерську їжу, натуральну, все дуже смачне. Ми виготовляємо солодке, тому що ми вчимося на повара-кондитера і ми вирішили йти по своїй професії.
Ярмолинецький агропромисловий центр професійної освіти налагодив виробництво господарських віників із поліетиленових пляшок.
Наша компанія учнівська «Батл Брум». Батл – це пляшки, брум – віник. Це різаний пластик, пляшка перероблена, перерізана. Вона натягується на спеціальну таку дерев'яну основу, прогрівається будівельним феном.
Відмовитися від пакета з пакетами пропонують здобувачі освіти Красилівського професійного ліцею і закликали покупців купувати сумки із екошнурів.
Натуральний бавовняний шнур, ручна робота, щоб зменшити використання пластику, пластикових пакетів, щоб не йшли в супермаркет з, з пакетами А Т Б, а йшли з гарним аксесуаром.
Шепетівський професійний ліцей налагодив виробництво одягу для домашніх улюбленців.
У нас є і комбінезони, і курточки, і трикотажне літнє, і маленькі, ну і просто щось тепліше. Навіть ще в'язане лишилося. Оцей коштує двісті п'ятдесят. Вельвет дуже добре тянеться.
Відповідно на замочку.
Ми представляємо Д Т П Н З Славутський професійний ліцей, і наша міні-компанія називається «Паухаус». Ми виготовляємо ем, будиночки і ліжечка для домашніх тварин, які е, забезпечують їм комфортний простір, що відповідає їхнім індивідуальним потребам, і е, загалом доповнює інтер'єр оселі хазяїна.
Здобувачі освіти Вищого професійного училища номер одинадцять міста Хмельницького торгували на ярмарку килимами і презентували міні-компанію під назвою «Макоша».
Це давня українська богиня жіночого ремесла. Це є такі килимочки. Ми їм дали таку теж давню українську назву понявиці. Вони можуть застосовуватись як в традиційному вигляді, тобто на підлозі. Вони можуть застосовуватись в різних варіантах і на стіні, на стільцях.
Хмельницький ліцей електроніки презентував на ярмарку духмяне мило.
Минулого року наш асортимент був, це були вироби на три де принтері. Цього року ми вирішили трошки поміняти, розширити свій асортимент.
Компанія в нас називається Calm and Clean. Ми виготовляємо мила, варимо їх. Милене масло ми топимо, заливаємо в заготовки, барвники, ефірні масла.
Декор для оселі виготовляють здобувачі освіти Деражнянського центру професійної освіти.
Наша компанія має назву Happy House. Ми виготовляємо декор для будинку. Ми виготовляємо дзеркала, гірлянди, фоторамки навіть у нас були. Також зараз, як весна, ми розсадили фіалки. Вони дуже прикрашають гарно будинок.
Нетішинський професійний ліцей налагодив виробництво виробів з епоксидної смоли.
Наша компанія називається «Смола Арт». Працює в нашій компанії троє учасників освітнього процесу. Ми виготовляємо вироби із епоксидної смоли. Діти навчаються підприємницькій діяльності. Це саме основне. Вони навчаються знати ціну своїй праці.
Наступний етап – це буде конкурс, переможці якого презентуватимуть навчальний заклад і міні-компанію на всеукраїнському рівні, що відбудеться в Києві. Оцінюватимуть за декількома критеріями – це командна робота, інновація бізнес-ідеї, її реалізація і фінансові показники.
Минулого року, до речі, у нас є дуже класний показник, що Хмельниччина посіла, команда з Хмельницької області посіла друге місце на національному конкурсі. Е, можливо, цього року вони, власне, будуть представляти Україну на міжнародному конкурсі. Це є Хмельницький коледж Львівської політехніки. Вони виготовляли вощанки.
Цього року студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу Національного університету «Львівська політехніка» представили на виставці чотири міні-компанії.
Наш коледж представляє чотири міні-компанії. Це наша міні-компанія «Рекришка», міні-компанія Glass Island. Дівчата виготовляють вироби зі скла, переробляють скло, міні-компанія «Меза», а також у нас є ще одна міні-компанія, яка зветься EduBridge. Вони представляють свій е, додаток, в якому продають освітні послуги.
Суть ідеї в тому, що це навчальна платформа як аналог класруму, але трохи переосмислений та більш комплексне рішення для, можна сказати, дистанційного навчання і для саморозвитку. У цій програмі вже наявні готові курси, ну тобто немає такого, як в класрумі, то що потрібно приєднатися за якимось посиланням. Тут вони вже є готові, ті, що викладачі створили.
На даний час програма «Компанія» від Junior Achievement Україна охоплює сімнадцять регіонів. Наступного року планують розширити діяльність.